Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми подивимось кілька каток Алекса на Лолі, яку він апнув на 30 ранг. Але перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти дуже сильно мотивуєш мене знімати ще більш таких крутих відео для вас. Хто не знає, мене звати Den Man, поїхали! Як завжди, хочу вибачитися за звуки, які, можливо, будуть під час записі, крім мого голосу. Зараз у нас 6:30, подивимось, скільки часу мене займе монтаж цього відео. Озвучу в кінці. Значить, що у нас робить Алекс? Він старається лутати центр, але не сильно б'ється за баночки, що дивно. Я теж на днях планую апати Лолу, тільки не на 30, а на 25 ранг. Прев'юшка у мене вже є готова, залишилось тільки апнути її на 25 ранг. Я не буду зараз сильно заморочуватися з озвучкою, оскільки, я не маю так багато часу, плюс відео вже чуть запізнюється. Ну що, в нас, як завжди, одна і та сама ситуація, дві команди, і вони між собою батляться. Не знаю, як так виходить, Алекса завжди більша команда. Ну, він вибирає каточки, переважно, я так розумію, де він займає топ-1. Ну, у нього каточки реально інтересні, все-таки 1000 кубків, там і грають далеко не нуби. І що у нас тут? Ну, 5 бравлерів, їх троє вже в тімі, було четверо. І вони ще винесли того одного, не знаю, Алекс кого він буде носити? Я би казав виносити Кольта. Скоріше за все, що це він і хотів тільки що зробити, він якось так різко вийшов на... Так, він зараз його буде виносити. Не знаю, Кольт вже боїться, і я би вже відходив якби на місці Кольта, а він довіряє дуже сильно. Напевно, зря, але Алекс його теж поки не виносить, поки йому це вигідно. Але зараз же Кольт йде чисто проти нього, ну, бо там вже мусив він щось робити. І він спокійно зараз винесе Гаса. І це, ну, не скажу, що дуже важке, тому можу сказати так, easy топ-1. Я в якийсь момент подумав, що Гас пішов в газ, як би це дивно не звучало. Але ні, ось він виходить і пробує навіть пробивати Алекса. Не знаю, на що він надіється, 10 банок, плюс у Алекса ульта. Таке, якщо чесно, ну, ніяк. Ніяк він тут не витаще. Але пацан надіявся, пробував. Похвально. Добре, ось підійшла до кінця наша перша каточка з вами. Зразу не буду затягувати, переходимо до другої. Ось так може чуть відрізнятися формат, тобто десь ближче приблизив, десь далі. Оскільки не знаю, з чого Алекс записував, з компа, з телефона без поняття. Тому ось так, ну, дивно формат виглядає, якщо чесно. Там не до кінця видно бравлерів, скільки залишилось. Добре, коротше, менше з тим, sorry за звуки, зараз вони, скоріше все, що буде сильніше чути, там батьки щось говорять, тато приїхав. Так, він, ну, тільки дві банки, в Нані забрав 4, хоча він теж 3. Ну, нормально. Взагалі ризиковано того, що він зробив, що він пішов з третьою банкою. Переважно за таке і забрати можуть, винести.
Так, Джин, Нані. Ну що, 9 бравлерів. Ну, ще нема таких сильних тімерів. Наприклад, там Алекс допомагає Нані. Так, далі. Ну, не знаю, в нього нема ще як таких тімейтів, та й взагалі тіми сильно я не бачу на карті. Все такі оброки, як бачите, тому в правому верхньому кутику сидять. Переважно вони не візьмуть навіть призове місце, оскільки ні з ким не тімляться, їх ніхто не бачить. І вони просто є на карті та є. Зараз вони, скоріше за все, що будуть його пробувати виносити, все-таки він не тімився, він просто вийшов і все. Так, Алекс кинув ульт, не знаю, скоріше за все, що боїться чи хоче забрати когось, без поняття. Так, як я і казав, ульту так просто не кидають. Виносить Макс і зараз ще забере Брока. Кинув дис, не знаю, чи інший кидав дис. Ну, коротше, менше з цим. Алекс боїться Брока, це інтересно наблюдати. Ну і так. Алекс, я так розумію, йде на топ-1. Інтересна стратегія, але він дуже самовпевнений. І ось це, ну, часто в ШД проти таких тімляться. Ну, зрозуміло, як він же назбирав банок, проти нього вряд ли буде тімитися. Він Нані сильно довіряє і, думаю, першого, кого він буде виносити, це його. Ще хочу сказати, що ми з Алексом домовилися, що як мінімум раз на тиждень буде виходити відео з ним або з його участю. І як бачите, цього тижня це випадає у нас Лола. На наступний, скоріше за все, що буде Мег. Так, 6 бравлерів, карту вони трошечки відкрили, що навіть ліпше для Алекса. Зараз він лишив Карлу, це дивно. Чому не забирає? Карла ніхто не чіпає, нормально. І наш з вами Карл займає топ-4, що дуже непогано. Далі вони, напевно, будуть виносити так, бета, не бета, а Нані. Я вже путаю. Ну і з цим греєм, з яким він тімився на початку, він йому дав топ-2. Круто. І нагадаю, це кінець нашої другої каточки. Погнали до третьої і фінальної на сьогодні. Народ, напишіть, скільки у вас 25 рангів на аккаунті і чи взагалі вони у вас є. Ця каточка буде чуть-чуть відрізнятися від інших. Ну, не буду поки казати чому. Так, Алекс заспавнився тільки біля одної баночки, доволі далеко від центра. Плюс там вже пішов народ на центр, тому йому, скоріше за все, що нічого не достанеться. Так. Там дві Макс плюс Колет, і в нього тільки одна баночка. Сорі за звуки, по-любому чуєте. Сорі, коротше. Ну що, Алекс собі маленько набиває ульт. Зараз, я так розумію, Макс на ньому буде набивати. Вони вже двоє набивають. Не знаю, чому він ось зараз відходить. Я просто бачив, вже чуть вперед там перемотав. Я майже завжди дивлюся, як ви, перший раз, щоб було мені інтересно. А ось тут я вже далі не дивився. Чому він йшов, я так і не зрозумів. Чи він боявся, що його зараз винесуть, тому що він був один фактично, і дві Макс, які спокійно могли піти проти нього. Чи не знаю, коротше, не зрозумів цього. Так, Макс з ним затімилася. Так. Там хтось ще шестибаночний, вроді Дерел, не побачив. Не звернув уваги, точніше. Ага, це друга тая Макс. Так, дві Макс у нас виходить, Джанет, Бас і Біо.
Окей, виносить зразу база. Далі якось би їм винести Біа, бо вона кінець кінцем п'ятибаночна. Це жорстко, це жорстко. Ще десь Макс було шестибаночно, так. Ну він, як бачите, дав Біа набити ту тичку, але він дуже боїться і має прожати ульту. Так, по ідеї, треба грати, бо якщо б Біа кинула сильну тичку, то вона би його винесла, і не факт, що він би встиг прожати ульту. Тому ну ось так треба і грати. Взагалі, для чого я взагалі записую ось такі каточки, для чого Алекс мені їх скидає? Насамперед, по таких каточках можна багато чого навчитися, наприклад, як грати на високих кубках, які там принципи, і на яких бравлерах, на яких картах грати. Оскільки я 30 ранги поки не апав, і зараз йому капець повезло, що він ще й зайняв топ-1. Ну і на цьому буде закінчено відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Тобі я дякую за перегляд, нагадаю, з тобою був Den Man, до нових зустрічей.